Пахне?
Так.
Прогулянку у нас якраз виключили світло.
Хоче чорний. І я.
Я зараз може скину фотку, яка.
А я білки.
Не знаю.
Ой, я
Угу. Почекай маму, не втікай. Зараз зустрінемо Данилка і підемо на батути, так? Данилко з бабусею в парку. Ми зараз їх зустрінемо. Ми вчасно вийшли на прогулянку, у нас якраз виключили світло. Дома така духота, хоча на дворі сонечка нема, але дуже-дуже парить. Недалеко біля нас прийшли на дитячий майданчик, дітки бавляться, ми з мамою собі попиваємо холодну каву. Hello!
Привіт, мама.
Привіт, сонечко!
Ти робиш?
Іду до тебе.
А, це я буду. Давайте я мию, мама.
Ну, покажи, що ти вмієш, покажи. Ого! Круто! Ура! <laughs> Давай на батутик йде.
А, окей, мама.
Окей. О, як гарно, молодець. Супер. Данилко, ходіть сюди, я вас покатаю.
Ой, чому?
Ходи зараз Данилко, так?
Я буду пускати.
Сідаєш сюди? Данило, сідай сюди. Поїхали. Миу-миу-миу-миу-миу-миу. Піп-піп-піп. Ай-яй-яй.
Мама, давай. Мам, пускайся, я не можу.
Треба ножками пхати, Єва.
Я буду катати.
Друн-друн-друн-друн-друн-друн. Стоп!
Я
Ми зустріли в парку Софійку з дідом. <laughs> Привіт!
Я буду великий.
Ти велика, так?
Угу.
Я. Ти чорний.
Іди сюди я. Іди сюди до мене.
Тобі чорна подобається?
Хочеш чорний?
І ось така чорна.
І я.
Я зараз Мурі скину фотку, яка. Тобі подобається така блакитна, так?
Зараз кинемо мамі, що мама скаже.
А мені оця, ну прикладіть отаку чорну, мені ще оця подобається.
Ні. Ще беру там тато.
Вибираємо Данилкові сорочку.
Мама!
Які гарні зелені.
Моя мені чорний.
Що таке? Я вам маю або це не говорила.
Але хай оцю поміряй, теж сиреньким гарно.
То до школи ти вже йдеш, кудись до школи?
Менше. Обережно.
Та то не є дуже велика, там трошки рукавчик, то можна рукавчик там трошки на плечі.
Трошки рукавчик, так. Угу. Тобі яка подобається?
Синя.
Оця, та?
Добре, ми зараз до мами.
Ой. Так. Єва сьогодні йде в нову групу, її вже переводять в середню. Тепер твоя група буде називатися як? Калина, так. Єва. Ми хочемо якусь велику.
Зараз щось виберемо.
А можете почистити нам?
Можемо.
А я потім дістаю.
Сачком таким.
Так, трохи вам більше, так?
Так.
Ого, я так люблю.
Вона дзеркало.
Ой,
<laughs>
Ну, вибирай.
Яко? Вибирай.
Піймай. Піймай. Зараз запускаю.
Так, сьогодні купила тісто філо. Даним тістом можна приготувати різноманітну випічку. Тут в мене було в упаковці ось така колекція рецептів, книжечка. Можна готувати і солену, і солодку випічку, дуже смачна. Пахлава виходить. До речі, треба буде спробувати приготувати. Сьогодні хочу приготувати дуже смачненькі ролліні з сирно-шпинатною начинкою. Тут в мене 300 грам кисломолочного сиру, 200 грам подрібненого шпинату, одне яйце. Додаю моцарелу. Ось в мене така вже порізана кубиком. Буде мікс сирів, кисломолочний сир, моцарела. І також я додам феті. Сіль, перець за смаком. Все гарно перемішуємо і наша начинка готова. Кожен лист тіста ми змащуємо розтопленим вершковим маслом. Ось так збоку викладаємо начинку, боки загортаємо і скручуємо в рулетик. Тісто дуже тонесеньке, треба обережно з ним. Ось. Складаємо ось так пополам і викладаємо на деко. Так, зверху змащуємо жовтком і посипаємо кунжутом. У мене кунжут закінчився, тому я буду посипати насінням льону. Але це вже за бажанням. Можна і нічим не посипати. Тепер запікаємо при температурі 180 градусів приблизно 20 хвилин.
Ми сьогодні півдня провели на кухні, поки є світло, користали моментом. Я приготувала ролліні, а мама приготувала ще декілька смачненьких страв. Ось одна із них – це кабачки, тушені з перцем, цибулькою, морквою. Дуже мені подобається даний рецепт. Взагалі люблю такі літні, яскраві, дуже легкі страви. І сьогодні мама зібрала вже перший урожай стручкової фасольки і втушила. Також дуже-дуже смачно. А мені залишилось запекти рибку, яку ми сьогодні купили. Я рибку вже замаринувала, зараз, надіюсь, світло ще буде хоча б хвилин 40, щоб вона запеклась. І все, підемо по Єву. Єва, як тобі нова група сподобалась?
Так.
Гарно, там багато іграшок нових, так?
Так.
І де ти ще сьогодні була? На англійській?
Так.
Молодець. Тобі сподобалось?
Так.
Добре. Бався. Ми сьогодні знову зайшли на майданчик, теплесенько, світла нема. Ми все з мамою приготували їсти, тому відпочиваємо, гуляємо. Напевно, до 7 або до 9 не буде світла.
Євочка, не йди по тому. Євуня.
Ой,
Машинка буде гасити огонь, так?
Ого. Рокі Бальбоа. <laughs> О, класно. Опріла там. Дуже спекотно. Взувайся, я, взувайся. У нас невеличке святкування Дня міста. Сьогодні День міста і День Конституції. Я була на роботі, забрала Єву з садочку, ідемо трошки погуляємо, подивимося, що тут. Ми якраз вчасно прийшли на концерт.
О, тут класно прохолодно.
Приходи весняний ранок, побачиш танці наших ніжних боківчанок. Та тільки в очі не дивись, бо закохаєшся колись, і сон спокійний пропаде вночі й вдень. Та тільки в очі не дивись, бо закохаєшся.
Все разом. Миколаїв, наше рідне місто. Миколаїв понад усе. Ой, за гори сонце сходить.
Хочеш таке сердечко? Скільки таке сердечко?
Скільки?
50.
Ти недорого.
А Данилкові яке?
А яке ти вибереш собі?
Данило, вибирай собі.
Яке хочеш?
Пішли подивимося, що продають. О, Данилко такий, як в тебе котик.
На панамочку візьми оці фігурочки.
Ти маєш сердечко таке, покажи. Дуже гарно. Ходи ще подивимось.
Мама, хочу букам вибач.
По скільки вата? Зараз мама купить.
Я якщо що, перед вами. Мамо, хочу букам.
Це солодка вата. Ти хочеш попкорн?
Ні, букам.
Пробуй, такою язичком. А?
Але зверху її, сонечко, зверху.
<laughs> А вона ще ніколи не їла вату, напевно.
Починай зверху їсти, з самого верху. А руки не треба пхати в ротик всі.
Які гарні. Оту воду ангелів охоронці. Це з того з глини, так? Гарно.
Івоня, ти тут.
Пішли.
Кульки?
Бульки.
Вона хоче кульку.
Євочка, будеш купити бульки?
У полоні печалі, може, десь у лісах, ти чарзина шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя.
5, 4, 3, 2, 1.
А я не бачу, що ви чекаєте зустріч. Я бачу, що ви просто собі посідали і плескаєте.
Виїхали!
Взяли куліш попробувати, дуже смачний. Червона рута.
Тільки я дарую подарунок. Отака книжечка.
Це розмальовка, так?
І наклейка там.
Так, ми сьогодні йдемо до Софійки на день народження. Данилко подарує. Ану, витягуй. Такі класні крокси Софійці. Вау! Так, Єва буде дарувати Софійці таку класну сукню.
Ні, це моє.
І ще дуже красивий ось такий костюм. Зараз відкрию, покажу. Гарне платтячко, таке паєтки. Дуже блискуче. Софійці точно сподобається. Так?
Так. Це я буду дарувати тільки.
Угу. Так. І ось такий костюмчик з льону, штани кюлоти, широкі, такі зараз дуже модні. І дуже красива кофтинка до них. Погляньте, який рукавчик красивий. Дуже мені сподобалось. З таким українським орнаментом на рукавах. Тут і волошки, колоски, ромашки. Дуже гарний.
Надуваємо кульки і відправляємось вітати Софійку. З днем народження тебе, моя дівчинка. Та-та-та. Прям купальник Єві?
Я маю подарунок і кульки.
Для кого?
До тітки.
Будеш вітати Софійку?
Так.
Молодець. Прошу.
Готові?
Готові. Відправляємось?
Так. Я беру подарунки і кульки.
Добре. А де Софійка наша? Де наша іменинниця?
А де Софійка? На, бабусю.
З днем народження тебе, моя дівчинка! Євочка, вітай Софійку! Народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Софійка, з днем народження тебе!
Ми на ходу теж крутили і йшли і один приїзд.
О, Боже, як ти жарко.
Слушай, а тут наклейки треба клеїти ось сюди. А сюди треба наклеїти, не наклеїти. А ну, я крок.
Та нічого.
Я пойду купила.
Буде ще одні.
Ого, то ти будеш Барбі!
Мама, какие?
Не на це. Куди там його?
Платічко.
Дякую.
І що там далі, дивись?
Це я мені дала тільки.
Костюмчик такий. З вишивкою, бачиш?
Моє
Все, розмір підійшов?
гуляло.
Так, красиво.
І тепер ти був пакет.
Дуже тіло таке липке, знаєш що?
Зато попав гарно.
Ну, якраз до неї.
І тепер буде півно, красиво
Ще
О,
окуляри.
запасом дуже гарно.
І тепер буде надягати
Ще окуляри.
А тепер дивіться, бачиш, як вона навмисно вибрала для неї.
отут мої окуляри.
окуляри?
Ну.
Як треба сказати?
І я
А тіво крокси взувай і йди ще до баби з дідом покажися. О, тіво, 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 тіво.
І ще ту ти подивіться,
То якраз бежеві під цей.
і ще кульку.
Так.
А ну ще поцьомай. Поцьомай Євоню.
Ой, які гарні.
Де покажись бабі з дідом.
З моря приїхали дівчата. Ого! Я в шоці.
Та ні.
А ти мастила їх рано?
Ти бабуся.
Та пантанол купили, вчора пшикали і в
Бабуся показувала.
То треба було зразу.
тому емолі. Та жук зразу, то я нічого собі.
Юля така чорна теж.
Ми приїхали, то дубак торгують, розумієш?
А я
Ходіть. Нікуди.
Мамо, вітаємо з іменинницею.
Дякую. Дякую, дякую. Ну ходіть, бо тут гаряче, ходіть.
Пішли.
Тут ходіть. Дівчата, може ви трошки...
І мені ось так теж. А мені ось так 1, 2, 3, 4. 1.
Добре.
Та то через... О, то що приїхати за таку маршрутці такою погодою, то взагалі.
Пахне?
Так.
Сідай, того маму покатає тебе на качельці.
Ні, буду І народження Софія. День народження Софії. Народження Софія. Софія.
Супер, молодці! Сядь біля Юлі, гарно. Дивіться на мене. Єва. Чіз. Так, у нас сьогодні святкування дня народження, день другий.
Там сюди. Боже, і він, коли ти станеш дорослою, то можеш собі так покрутити. Мені ще подарували ляльку.
Що ти вчудив?
Вау! Ану, показуй.
Не можеш.
Можна.
Дуже гарно.
Ти дві поставив.
Це таке вазоночок, бачиш, це така підставочка.
Ні.
Ну, оберни до мене.
Можна.
Дуже гарно.
Якщо в тебе є дві одинакові карти, ти їх можеш поставити.
Мама вже приїхала.
Така орхідейка маленька, бачиш? Ти будеш поливати, доглядати за нею.
Ні,
Плаття якраз на совку ідеально підійшло, так, Софійка? Ану, покрутись. Угу, гарно.
У нас з Юлією ось таке.
Уно.
Мама тобі поміняє крокси, бо ті трошки замаленькі, так?
Так. А мене завели.
Уно.
Я зараз буду плакати, так?
Червоний.
Там, надіюсь, що тут нічого.
Червоний.
Та один той самий налила, вип'ють той будуть інші, ні?
Синій.
Зараз подивишся на того оранжевий, того фіолетовий.
Синій. Все.
Звичайно, а то тато броня не знає.
Та як? Подкрутка, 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 подкрутка.
Супер!
Я не знаю, як мені
Рома розважає діток. Скоро буде ведмедик, Таро?
В шостій годині. Готуємось до медведика.
Чи то пес патрон буде?
Ні, це буде медведик. Софійка хотіла білого медведика. Клас! А ну клас!
І тепер кричимо з днем народження, Софійка, 3 і 4.
Іди танцюй, Єва, іди танцюй.
Така краса, така неземна, така ясна, ти принцеса і сна.
<laughs> З днем народження тебе, моя дівчинка, буде в тебе все. За промінчик.
Давайте ручки, дівчатка!
З днем народження тебе, моя дівчинка.
Тебе привітати повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно.
Тебе.